Всіх вітаю, друзі! Ми сьогодні будемо спілкуватися на тему безпеки дітей в Польщі, зростаючих небезпек, тому як кількість випадків, коли відбувається насильство над дітьми, вона за останній час зросла, і польська влада вже продумала, пропрацювала і впроваджує зараз комплекс мір і заходів, які покликані підвищити безпеку дітей для того, щоб, по-перше, вони не піддавались насильству в моменті, а також, якщо це насильство вже триває, щоб воно було вчасно помічено і вчасно можна було надати дитині допомогу. Тому дивіться це відео до кінця. Я думаю, це дуже важливо, бо в Польщі також є десятки тисяч українських дітей, в тому числі, які відвідують польські школи, де також, давайте бути чесними, існує булінг на, на, по національній ознаці, тобто дитина з України частіше якби страждає від булінгу, ніж просто польська дитина. Ми зараз про це все будемо говорити. Дивіться відео до кінця, ставте лайки, підписуйтесь на канал, поширюйте його серед своїх друзів, знайомих. Я думаю, це дуже і дуже важлива тема. Також, якщо шукаєте роботу в Польщі, посилання під цим відео, заповнюйте заявку, з вами зв'яжеться менеджер і вас проконсультує. Отже, у відповідь на зростаючі проблеми з безпекою дітей, уряд Польщі вирішив посилити контроль за захистом неповнолітніх як в реальному світі, так і в кіберпросторі. І було розроблено цілий комплекс нових стандартів, які вже впроваджуються, і вони спрямовані на підвищення безпеки дітей і включають чіткі процедури для захисту та реагування на будь-які підозри щодо загрози їх благополуччю. Польське міністерство освіти досить серйозно до цього віднеслось, бо останнім часом було досить багато різних випадків, коли як польські, так і українські діти просто страждали від різних типів небезпек та насильства. І ми також неодноразово з вами спілкувалися про різні випадки, в тому числі і на моєму YouTube-каналі. Ці стандарти є комплекс, комплексними процедурами, які допомагають забезпечити безпеку дітей в школах, громадських місцях, на онлайн-платформах, а також в освітніх установах. І важливою частиною цього процесу є навчання дорослих, вчителів, вихователів та інших професіоналів розпізнавати симптоми насильства та правильно на них реагувати. Насправді, навчання вчителів, там, різних вихователів, різних педагогів і так далі, як на мене, це є дуже і дуже важливий момент. Це також стосується і адміністрацій шкіл, в першу чергу, бо велику частину свого дня дитина знаходиться саме в школі. І е, є такі, і ми також про них говорили, є випадки, коли е, Батьки навіть звертаються до вчительки, вчителька не реагує, потім до там завучів, до, до директорів шкіл, а вони просто розводять руками і воліють ігнорувати проблему, а не вирішувати її. І в Міністерстві освіти також знають про цю проблему, і от вирішили вони також з цим боротися. Ми, дорослі, маємо бути готові до дій, коли є підозри на загрозу благополуччю дитини. Про це сказала е, заступниця міністра освіти, е, її фамілія Рудзінська-Блющ. І стандарти будуть діяти в різних сферах: в школах, в дитячих садках, в спортивних клубах та навіть в місцевих громадах. Це допоможе підвищити пильність та покращити реагування на випадки насильства. І от ми зараз говоримо про Польщу, а буквально сьогодні я читав новину про те, що в Львові, в одному з реабілітаційних центрів також коїлась кривда дітям. При цьому поліція знала про ці випадки, про насильство над дітьми, і поліція абсолютно ніяк не реагувала. Про це заявив омбудсмен з прав людини Лубінець, наш український любимий, так, який в свою чергу зовсім недавно говорив, що е, ті дії, які вчиняє Т Ц К з приводу чоловіків мобілізаційного віку, абсолютно ніяк не порушують права людини. Тому е, до нього відношення таке, знаєте, трохи двояке, і такі його заяви, такі його висновки, вони ставлять під сумнів е, його компетенцію, я б так сказав, на цій посаді. За дотриманням стандартів в Польщі буде слідкувати спеціальна група захисту неповнолітніх, що діє під керівництвом Міністерства освіти. Покарання за недотримання нових вимог передбачають адміністративні заходи, зокрема догани та штрафи. І в випадку першого порушення, коли там вчитель або директор школи не зреагував на ту чи іншу загрозу, на ту чи іншу заяву, проблему і так далі, його, якби його може бути покарано штрафом в двісті п'ятдесят злотих, за повторні порушення штрафами до тисячі злотих, але далі не говориться, що може бути. Але я вважаю, що якщо є вже третій раз, то таку людину просто потрібно звільняти з її посади, бо виходить, що людина просто свідомо ігнорує якісь варіації насильства, які кояться над дитиною, просто це ігнорує і якби на цьому все. То чи може така людина, чи має така людина право взагалі працювати з людьми? Я думаю, однозначно ні. На птахофабрику хай йде, розбирає кури. Знаєте, отам таким людям і місце. Звісно, що ті, хто, кому не байдуже благополуччя дітей, вихованців, так скажем, то вони мають бути на своїх місцях і шана таким педагогам, скажімо так.
Причиною таких суворих заходів є те, що кривда може трапитись будь-де. Насильство або зловживання щодо дітей часто залишаються непоміченими через відсутність уваги або знань про ознаки такої загрози. Також та сама заступниця міністра Рудзінська-Блющ повідомляє, що ми часто чуємо запитання, чому стандарти повинні бути такими всезагальними. Відповідь проста. Насильство може статись будь-де, і ми повинні бути готовими це помічати. Також, що хочу сказати, що нові стандарти мають на меті створити систему, де кожен дорослий, хто працює з дітьми, буде знати, як діяти в разі виникнення підозр або виявлення насильства. Це важливий крок до більш безпечного і відповідального середовища для дітей у Польщі. Тож, друзі, в цьому році набагато більше українських дітей також пішли до польських шкіл. І дай Бог, щоб в цих школах дітям не робили жодної кривди. Але тепер ви знаєте, що Міністерство освіти Польщі також про цю проблему знає. І ви тепер знаєте, що у випадку, якщо ви, наприклад, помічаєте, що ваша дитина е, страждає в школі через там якихось своїх однокласників, через булінг, е, через якусь там е, нападки зі сторони вчителів, що також є якимось навіть моральним насильством, ви обов'язково маєте знати, що в такому випадку ви обов'язково маєте звертатися до адміністрації школи, якщо вони не будуть на це реагувати. Обов'язково це, до речі, робити в письмовій формі бажано, і йти вже з заявою до директора. І в іншому випадку, якщо вони не будуть реагувати, потрібно буде звертатися ось до цих е, комісій, так, які будуть е, от до цієї групи захисту трошки пізніше, коли вже з'являться їх контакти, я також їх повідомлю, звертатись до них для того, щоб таку адміністрацію, таких вчителів було покарано. І повірте мені, вони коли отримають перший, другий штраф, після того вони будуть двадцять разів задумуватись, чи потрібно ігнорувати ту чи іншу проблему, чи не потрібно. Тож будемо очікувати на якісь наступні оновлення в цій справі. На мою думку, це дуже крута ініціатива Міністерства освіти. А як ви вважаєте, друзі? Пишіть в коментарях під відео. Також, хто додивився аж до цього моменту, не забудьте поставити лайк йому, якщо ви ще досі не поставили. І, звісно ж, маю ще Telegram-канал з новинами Польщі, він в описі під цим відео. Долучайтесь, там багато цікавого для українців. Всім бажаю гарного дня і до нових зустрічей.